Особливий день у нас сьогодні. Хрещення – це незабутня мить. Вирвав душі Бог з гріха й безодні, з ним ніщо їх більше не страшить.
З ним вони під захистом надійним, хоч лютує ворог всюди злий, у обіймах Божих їм спокійно, не лякає вітер буревій.
Хрещення – це в доброму сумлінні обіцянка Господу служить, жити свято і нести служіння, в церкві Божій труд важкий робить.
Цю обітницю почуло небо, і води прозора голубінь, вся природа, ліс, розлогі верби, світла і простора далечінь.
Ваше вірою почули люди, ви при свідках мовили стількох слово, що назад не повернути, бо зафіксував це слово Бог.
Тож зміцняйтесь і зростайте у вірі, і завіт цей свято бережіть. Будьте терпеливі, ніжні, щирі, вірність Богу крізь життя несіть.
Нелегка, терниста ця дорога, буде важко вам в путі не раз, та надійтесь лиш завжди на Бога, Він ніколи не залишить вас.
Слово Боже старанно вивчайте, воно вказує до неба шлях, і коліна ви частіш схиляйте, сил просіть в натхненних молитвах.
Ми вас щиро з хрещенням вітаєм, Божих вам рясних благословінь. Хай в серцях любов Христа палає, не знайде там місце зло і лінь.
Щоб цей берег завжди пам'ятали, він є свідком, коли ви в цей день обітницю Господу давали, по вузькій дорозі йти лишень.
Ваше нове ім'я – християни, і нова сторінка у житті вже відкрилась зараз перед вами. Бережіть себе у чистоті.
Мудрості вам на земній дорозі, боротьбі духовних перемог. Божі діти стали ви сьогодні. Хай благословить вас вічний Бог. Амінь.
Амінь.